Привіт, народ! На зв'язку Володя. Хочу вам показати дуже цікаву роботу. Ну, в принципі, стандартну, яку прислали мені з сонячної Іспанії. Да, там теж є наш брат, який займається ремонтом автомобілів. Ну і така робота там, напевно, що дорога. Вирішили звернутися сюди. Значить, це є головка блока 16 клапана Mazda 626. Так, значить, проблема тут є з секцією першого циліндра. Першого циліндра. Получилось випадання гнізда клапана. Вот. І кусочки цього гнізда пошкодили весь циліндр практично. Побили клапані гнізда, які лишилися всередині. От. Можливо, що ушкодили направляючі втулки. От. В общем, треба робити повну реанімацію. Викидати таку річ не дуже хочуть, тому що друга коштує, напевно, що дорого. Та точно, що дорого. Значить, попробую вам показати все поетапно. Від початку і до самого кінця, до фінішу, як воно буде виглядати. Сама робота. От на яких станках. Значить, тут значить, прийдеться нам витягувати ці гнізда, які ще лишилися цілі. Ну, вони вже пошкоджені, побиті. Обварювати це все хазяйство. І на фрезерному станку координатною головкою розточувати посадки під клапан гнізда, чітко соосно осі направляючим. От. Ставити нові гнізда і проводити плоску шліфовку. Робота цікава. Я думаю, що багатьох зацікавить. От. <clears throat> Ну, як знімаю, вибачайте, бо не є спеціаліст в зйомках, але хочу показати, щоб люди не боялися такої роботи. Нічого тут супер складного нема. Між іншим, ця робота не є важка. Вона виглядає страшно, але коли є тріщина в головці, набагато тяжче, важче зробити її, ніж коли є отака капуста побита. Я думаю, що з цією роботою справимося. В принципі, з нею звертається доволі часто. І виконуємо такі роботи. Ну, для початку її треба гарно відмити, відпарити. Бо привезли таку какашку немиту.
От, будемо і братися за роботу. Знімати буду кусками, тому що не можу все загально присвятити. Багато клієнтів, багато заказчиків, багато відривають від роботи. І буду знімати кусочками. Кому цікаво, хай подивиться. Може, хтось щось підскаже. Ну все. Привіт, народ! Всім, кому цікаво. Значить, продовжуємо ремонт головки Mazda 626. Значить, що? Можна сказати, що ми її вже поварили. Отак. От. Обварили по кругу. Це все, що було побите. Витягнули три гнізда. Видалили, вимили її гарно. Відпарили. От, і вона зараз гаряче остиває. Значить, що хочу сказати, кому цікаво, хто хоче займатися цим, для початківців. Значить, саме перше — це чистота. Головка має бути вимита ідеально. Відпарена, обезжирена, без слідів грязі, масла і так далі. Значить, це раз. По-друге, перед тим, як варити головку, ніколи в житті не варіть на холодно. Деталь має нагріватися, деталь, значить, має нагріватися десь приблизно до 250 градусів. Інакше шов не буде монолітним, будуть пори, всякі, ну, мікротріщини, і напруження в металі треба знімати. Просто треба нагрівати, добряче нагрівати. Ну, вище 250 не варто гріти. Нижче 200 теж. Такі деталі мають нагріватися. Значить, припой використовується кремнієвий, такий з Польщі возять. 4043 маркировка його. Ось такий припойчик. О, не буде видно. Зразу хочу вибачитися за зйомки. Знімаю мобільним. Поки що на відеокамеру якби не розжився. Ну нічого. Якщо будуть цікаві відео, значить, зробимо відеокамеру. Знімати мушу тільки між роботою, тому що треба двох. Вибачайте за паузу. Не стало пам'яті в телефоні. Ну, нічого, буває. Значить, штатива поки що немає. Так що буду показувати уривками між роботами поетапно. О, ну, знаю, за припой сказав. Ну, цей бардак — це в мене сварочна майстерня. Є такий апарат, як блок живлення 650 ампер фазний. Стоїть плазмова різка китайська 60 амперна. Осцилятор французької фірми Safex. Баласник один, баласник другий для другого апарата. О, тут, значить, О, значить, два, ще раз приношу вибачення, бо не вистачає пам'яті у телефона. Два півавтомата під тонкий дріт 0,8, ну, саморобна лентопротяжка така собі. І цей під 1,2 дріт, потужний апарат. Ще один аргонно-дуговий, вон там з кутику для грубої роботи з такою грубою горілкою. От. А Сафекс має тоненьку горілочку, делікатно. От, можна залізти в любу дирочку. От така у нас зварювальна майстерня. Станочок сверлильний китайський, десь колись щось і сверлить. Ну, ящик. Ящик на гроші. Тут зберігається у нас азот. Рідкий азот. Доволі потрібна річ в майстерні для запресовки. Клапанний гнізд. Є. Ось така майстерня в двох словах. Значить, завтра будемо доробляти цю головку. Йде на росточку. Ага, значить, ще одне. Після такої сварки, як правило, зверху вспливають всі тверді частинки, які були забиті в алюміній. Дещо більше я повибивав, а дрібненькі такі кусочки клапаних гнізд лишилися. Значить, вони зараз всі на горі. І при фрезеруванні треба починати обдирку з фрези. Чи треба починати з фрези, на якої не шкода, тому що значить, кусочки гнізд досить доволі тверді. Вони спікаються, значить, спікаються такою порошковою металургією, вони такі досить доволі тверді. І фрезою, якою працюється на чисто, не треба зразу починати. Або різець, який просто, ну, знати, що чистову роботу ним не зробиш. Попередньо обробити на грубо, а потім вже робити чистову. Тому що є такий момент в цьому. В алюмінії завжди, якщо прогріта нормальна деталь і вариться, значить все ге спливає зверху. Воно отут все на самому верху. І для того, щоб це нормально зробити, спочатку заходиться чорнову, фрезеровку робиться, потім чистову. От. Ну, далі, значить, направляючи тут цілі, виявилось, як не дивно, досить незношені. Клапанці заходять доволі туго, виробітки нема. О. Так що по них будемо, центровка буде йти по них, по направляючих втулках.
0 виставляємо по направляючій. От, для того використовуємо новий клапан, засовуємо направляючу втулочку, центруємося по тарілочці, шукаємо 0 і тоді координатно-розточною головкою розточуємо всі чотири отвори. Значить, тут два більших, два менших. Випускні менші, впускні більші. Бажано зробити їх в один розмір, потім легше робити клапанні гнізда під них. О, так що от це поки що все, що я хотів показати і розказати. Завтра будемо продовжувати знімати відео. Якось косо криво, але якось знімемо. Так що, ну нічого, в майбутньому думаю, що буде нормальне, якісніше відео. Ну, це перші, вибачайте. Ну, суть цього полягає не в зйомці, а суть полягає показати роботу і як вона робиться. Що за чим. Щось хтось може підсказати, буду дуже вдячний. За пінки і підзатильники, <laughs> як каже дядько Максим, теж вдячний буду. Буду старатися, щоб показати доступно і правильно. Ну все, па. Привіт, народ! Всі ті, на зв'язку Володя. Продовжуємо роботу, ремонт головки Mazda 626. Значить, етап завершення вже. Прийшлося трошки швидко, не можна було поетапно проводити зйомки. Значить, зараз вже пропресовані 4 гнізда зроблені, оброблені різцем, фасочки, робочі кромки, посадка клапана на глибину витримана згідно з гнізд. От. І проведена чорнова фрезеровка. Профрезерували вже в чорнову. Значить, гнізда зроблені попарно, в одинакові розміри, впускні одинакові, випускні одинакові. Легше було робити гнізда. Значить, гнізда виготовляються з спеціального матеріалу. Є спеціальний імпортний матеріал. Можна також використовувати старі розпредвали чугунні. Їздять теж непогано, але на старіших двигунах, які менше форсовані. Значить, проведена робота на фрезерному станку 6Т80. От. Прижим, ну, стоять на прижимчики використані УСП, драбинка, паралельки шліфовані з двох боків. Ну, ця робота проста, тому що є повна паралельність. Гніздо клапана, площина гнізда клапана стоїть паралельно до площини головки. От, гірша справа, коли йдуть під кутами, ну, там є вже спеціальні приспособи, які виставляються під кут. Робота Цей варіант получився такий простенький. О, тут домкратик, прижимчик УСП. О, з цього боку теж прижимчик і драбинка. Значить, що хочу ще сказати. Користуюся такими от координатними розточними головками. Щось вони мені так подобаються, привик до них. Маю їх тут цілу купу. І вон вони ще стоять, заряджені вже різцями. От. Кількість потрібна для того, щоб легше було витримувати один розмір. Тобто одною роблю чорнову роботу, друга настроєна на певний розмір, провожу вже чистову розточку. Ну, і так само на другу пару гнізд. Ну, тут ще так можна побавитися, але якщо стоїть задача поміняти всі 16 клапанних гнізд, тоді така операційна робота потребує більше інструменту. Швидше виходить, тому що настроїв різець на один розмір і собі вже спокійно розточуєш без всяких проблем. О, так що от таке. Що, переходимо зараз на плоскошліфувальний. Вже буде чистова обробка поверхні. От. І мойка після того ще раз. І віддача клієнту. Клієнт завтра виїжджає на Іспанію, ця головка має бути завтра вже в дорозі. Зараз ще зніму плоску шліфовку, попробую, якщо дадуть можливість. От. І на цьому буде закінчення. Все, всього доброго. Привіт, народ і всі ті, кому цікаво. Значить, продовжуємо, верніше, вже завершуємо роботу з головкою. Головка встановлена. <clears throat> Головка дизельна. Значить, головка встановлена на плоскошліфувальний станок 3G71. От, значить, на що би я хотів звернути вашу увагу. Значить, головка стоїть на магнітній плиті. Магнітна плита прошліфована. Прошліфовується вона періодично. Міняється камінь, як правило, завжди прогладжую магнітну плиту, щоб вона була ідеально рівно, паралельна і точна. Але головка не встановлюється в даному випадку на паралельки. Ну, вона алюмінієва, це ясно, що магніт її не бере. Значить, знизу я вкручую такі бублики. Вони прикріплюються на різьбові отвори через перехідні шпильки. От 4 бублика по кутах. Стараюся ставити їх на крайні точки. Тут два і тут два. Один там і один тут. Для чого це зроблено? Тому що простіше її кинути на паралельки, прижати прижимами. Є тут і паралельки, отакі плити УСП у мене стоять. Паралельки, ставлю їх на магнітну плиту, прижимаю прижимами і все якби нормально. Ну не все. Буває перекоси головок, деформація головки не Симетрично, скажімо так. Прогинається ця площина від перегріву. Відповідно, не тільки ця площина прогинається, прогинається ціла головка. І є діагональні перекоси. Прогини по діагоналі. Тобто два кута вище і два кута нижче. От в даний випадок оце нам і показує. Взяло отут і взяло оцей кут. Для того, щоб виставитися і легше, і правильніше, для цього є оці якраз бублики. Бублик береться, він на різьбі стоїть, приклеєний до магнітної плити. От. І отак плоскогубцем ми його крутимо. Скільки крутити, значить? Для цього у нас є індикаторна магнітна стойка. Кріпиться сюди. От. Впирається в головку і вводимо по чотирьох кутах. Виставляємо 0. Ну, абсолютний 0 тут не вийде, тому що, опять же говорю, повторююся, цей кут вище і цей кут вище. Цей нижче, цей нижче. Виставляємо середнє арифметичне. Виставляємо 2 нуля і в плюсі, ну, в даному випадку 5 сотих в плюсі цей і 5 сотих в плюсі цей. От. І так проводимо шліфовку. Спочатку чорнова йде, от, а потім на чорнову даємо 4 до 5 сотих подачу вниз на врізання. От. А на чистому по соточці. Стараємося, щоб виліт каменя з двох боків був максимально більший. Тоді рівніша площина виходить. Ну що, все. Знімаємо магніт. От. І поїхали. Гідравліка, камінь. І погнали. Подаємо 4 сотки. 2, 3. І шліфуємо.
Значить що, закінчили ми шліфовку. Получилося чистенько, рівненько і красиво. Значить, суть цього відео заключається в кріпленні, можна сказати. Шліфовку всі бачили, шліфується багато і в інтернеті, і в Ютубі, всюди повно цього. Але кріплення головки не варто проводити, якщо є діагональні скривлення, не варто проводити наглухо. Тому що на паралельках, коли зажимається прижимами, головка получає якусь деформацію. І після шліфовки, коли ви відпустите ці прижими, ця деформація вернеться, ну не в повній мірі, але в тій чи іншій мірі вона вернеться в початковий стан. І головка в результаті получиться трошки викривлена. От. Це я практикую вже довгі роки, досить довго, і з цим проблем нема. Хочете перевірити, просто якщо головку кріпите на жорстко, на прижими, після шліфовки відпустіть прижими і перевірте індикатором, пробіжіться її паралельність. От, там все буде видно і все буде ясно. От. Ця головка практично стоїть без натягу. Можна відпустити магніт, пробігтися індикатором. Тут буде чітко все в нулях. Так що все. Значить, зараз її знімаю на мойку. Гарно її відпаримо, дуємо і чистеньку, упаковану з бантиком віддамо клієнтам. Все, всього доброго. Кому сподобалося, ставте свої відгуки за цю роботу. Ну, за зйомки вибачайте, перші рази. Просто стараюся донести не саме відео, а суть роботи. Щоб не робили помилки, тому що багато приносять головки, які десь хтось шліфував якось. От. Ну, вона повністю алюмінієва, її можна було і на фрезерному пробігтися літучкою, але цього не варто робити, тому що це є дизель і йде желізна прокладка. Краще взяти на плоскій шліфовці. На фрезері я роблю головки двигунів меншої форсировки, де нижча компресія, менші нагрузки і там, де йде прокладка м'яка. Тут йде жорстка прокладка, двигун вже новішого покоління, форсований, так що не варто ризикувати. Ну все, всього доброго.